Були ми сьогодні в лісі і знайшли ми ось такі гриби. Оці, наприклад, вон такі вони великі. І ми не знаємо, що це за гриби. Вони похожі ніби на якісь рядовки, але чи це їстивні, чи не їстивні. От ми не знаємо. Ну це всякі тут козарики, там не синячки, а жовтячки там, білі грибочки тут є. Ось білий грибочок і так далі. З цим все понятно. Це маремухи. Ну, ніби тут теж все нормально з ними. Ну, от не знаю тільки, от така маремуха. Ну, шкірка здирається з неї. Ось.
Анжеліка тобі допомагає.
Да, тут ще Анжелічка допомагає. Це сироїжки всякі. Це такі якісь, ну, трошки бордові. Зараз вже ніч. Там на дворі дощ іде. А яке сьогодні число? Яке сьогодні серпня? 10?
10 ніби, да?
10?
Ну, подивимося, по-моєму, по неї 10.
10 серпня 2025, якщо я точно кажу. Так, це лисички. Лисичок багато знайшли.
Ми сьогодні неділю читаємо.
Красуньки. Це якісь такі, ніби боровики такі сірі, з жовтими ножками. Це горіховий гриб такий він красивий. Ось такий він, червона в нього ножка. І така шапочка в нього гарна. Теж такий він червонястий тут з-під низу. Гарний. Тут є такі всякі красавчики. Ось такий. І ще тут є десь такі гарненькі мають бути. Вон ці маленькі. Ось такі маленькі братики. Так, телефон передає. Ось так. І ось такі гриби ми назбирали. І от тепер думаємо, посортували їх. І от тепер думаємо, ну, ці ми знаємо, що це все їстивні. Ну, це маремухи, хтось може сказати мухомори. От, ну це маремухи. Це сироїжки там всякі. Оці гриби трошки під питанням. Отакі. І оці особливо. Особливо от оці. От вони такі величезні, от такі вони. І тут воно якесь таке буровате, з навіть таке трошки якесь таке червонясте даже, чи що це за колір, якесь буровато, червоне таке. От такі вони якісь цікаві, такі цікаві, такі важкенькі. Шкірка з них здирається, зверху дуже легко. І ми собі думаємо, що це за гриби. Якщо знаєте, напишіть.